Онлайн-послуга подання повідомлення про початок будівельних робіт була впроваджена ще декілька років тому, але саме зараз ця електронна послуга зазнала суттєвих змін та доопрацювань. Мені випала нагода зробити прев'ю цієї послуги ще до її офіційного запуску, і я не міг не скористатися цією можливістю. Привіт! Мене звати Олексій, я займаюся впровадженням електронних державних сервісів і знімаю про це відео. І сьогоднішній випуск про онлайн-послугу подання повідомлення про початок будівельних робіт, що здійснюється на підставі будівельного паспорту. Але давайте спочатку розберемось, навіщо взагалі це потрібно. Скажімо, ви вирішили будувати приватний будинок, садибний чи дачний, що не перевищує двох поверхів та має площу до трьохсот метрів квадратних, або сарай чи гараж. Таке будівництво здійснюється на підставі будівельного паспорту, але вам потрібно обов'язково повідомити Державну архітектурно-будівельну інспекцію ДАБІ про початок будівельних робіт. І саме для цього зроблено цю онлайн-послугу. Ця електронна послуга впроваджена ДАБІ, Мін'юстом та Державним агентством з питань електронного урядування України. Вона працює вже більше року і за цей період нею скористалось близько тисячі осіб. Але гарна практика при впровадженні електронних сервісів – це отримувати зворотній зв'язок, аналізувати його та удосконалювати сервіс. Що й було зроблено. Зараз поясню. Ключові нововведення оновленої електронної послуги наступні. По-перше, тепер замість ручного внесення інформації заявникам при заповненні електронної форми, система підтягує частину інформації з інших реєстрів за кадастровим номером. Це спрощує заповнення форми та зменшує вірогідність помилок. По-друге, декларації тепер вносяться до реєстру автоматично. Раніше декларації розглядались службовцями перед внесенням до реєстру. Тепер же цей процес повністю автоматизовано і декларація одразу вноситься до відповідного реєстру Держархбудінспекції. Це значно пришвидшує весь процес. Тепер давайте подивимось, як працює ця електронна послуга. По-перше, де її шукати? Знайти її можна на сайті уряду за адресою ка ем у крапка гов крапка ю а або безпосередньо на сайті ДАБІ за адресою е дабі крапка гов крапка ю а. Для заповнення повідомлення про початок будівельних робіт достатньо зазначити адресу електронної пошти та погодитись з умовами надання електронної послуги. Але коли ви будете вже відправляти цю заяву на розгляд, вам потрібно буде електронний цифровий підпис. Що це таке і як його отримувати, я розповідав в своїх попередніх відео. Форма доволі велика, але всі поля мають позначки обов'язковості і мають окремі підказки щодо того, яка інформація повинна вноситись в певні блоки полів. Зараз я спробую заповнити цю електронну форму та виміряти час, який необхідний для заповнення та подання декларації про початок будівельних робіт. Послуга доступна юридичним особам та фізичним особам і надається безкоштовно. Починаємо ми з того, що обираємо тип суб'єкта, фізична особа, вносимо e-mail адресу, на яку ми потім отримаємо повідомлення про те, що послуга була надана успішно і декларацію зареєстровано, і ставимо відмітку про те, що ми погоджуємося з умовами надання адміністративних послуг. Натискаємо далі. Відкривається форма, яку я маю заповнити.
Окремо зупинюсь на отриманні інформації по кадастровому номеру. Для того, щоб підтягнути дані з реєстру по цьому номеру, необхідно внести його та натиснути кнопку «Отримати дані з реєстру». В цей момент у режимі онлайн виконується запит на отримання інформації і з'являється віконце, в якому можна обрати який з записів використовувати, на підставі якої декларація про готовність об'єкта до експлуатації. Натискаємо на обраний запис, і інформація вноситься автоматично. Після того, як форма заповнена, натискаємо «Подати повідомлення на реєстрацію». Якщо форма містить помилки або якісь поля заповнені невірно, система напише, в яких полях необхідно внести інформацію або скоригувати її. Коли форма буде заповнена, буде сформовано відповідне повідомлення про початок виконання будівельних робіт встановленого зразка. Далі необхідно лише перевірити інформацію в ньому і, якщо все гаразд, натиснути кнопку «Підписати та надіслати» і накласти на неї свій електронний цифровий підпис. На заповнення цієї форми у мене пішло близько семи хвилин. Після того, як форма буде відправлена, мені на e-mail буде надіслано повідомлення про успішну відправку форми на розгляд, а далі про успішну реєстрацію декларації у реєстрі. Якщо підсумувати, по-перше, є можливість отримання цієї послуги онлайн і нікуди ходити не потрібно. По-друге, мені дуже подобається, що зараз налагоджується взаємодія та підтягування інформації з інших реєстрів вже існуючих електронних сервісах. Як кажуть, бігати повинні дані, а не люди. Інші електронні сервіси у сфері будівництва, а їх вже чотирнадцять, також доступні на сайті уряду та на сайті ДАБІ, і стосуються вони об'єктів незначної категорії відповідальності, а це близько вісімдесят відсотків всіх будівель в Україні. Якщо вам цікава тема електронних послуг, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за увагу, на сьогодні все.